Так, всім доброго дня. Значить, 5 грудня в нас. Як бачите, пару днів назад бджілки літали, сьогодні випало трошки. Не сьогодні, а вчора випало трошки сніжку. Але сьогодні погода така з морозцем, хороша. Глянемо, як зимують наші бджілки. <clears throat> В принципі, я знаю, що там все хорошо. Ну, подивимося. Бо дивлюся, вже багато хто там вже канді роздає, там, все там, кормів немає. Так ще ж і бджоли не зимували, вже кормів нема. Ну, значить, є у нас, бачите, да, лежать скрізь кирпичики, це в мене, значить, контроль. Де багато, де мало меду, де зібралися з якоїсь причини. <clears throat> Ну, от, наприклад, у пінопласті, да? І зараз покажемо вам цей пінопласт, ось як він виглядає. Тут посередині, значить, клуб зібрався посередині був. Примерзло. Отак, бачите? Клуб посередині, немає нічого. Все сухо, рамки сухі. Немає ні холстика, ніде нічого. Я в пінопластових при зимівлі не використовую. В принципі, ні клейонку, ні холстину, нічого. Ну от, наприклад, ось цього також стоїть у пінопласті. Ну, зараз візьмемо стамесочку і покажемо. Значить, чого я не використовую в пінопласті ні холстик, ні клейонку. Тут криша висока, в криші вентиляції немає. І за що того, що не використовую пленки, не збирається волога, нічого. В вуликах сухо. От зараз я вам і покажу на цьому прикладі. Дивіться. Все сухе. Дивіться, як сидять бджілки. Їх і не видно, що вони там є. Це запасні маточки, вони на трьох рамочках, але вони в цьому пінопласті, вони зимують класно. Взагалі вулики класні оці. Апікс, значить, але тільки ж я вам кажу, що один у них плюс, що в них тепло. Ну, але ж у них і сухо. Сухо за що того, що немає, криша висока, якщо щось осідає, то осідає тут на криші. Зараз покажу ще вам у пінопласті, значить, як зимують. Так, ось наступний. Також <clears throat> кирпичинка, де зібрався клуб, значить, все хорошо.
Попідпримерзало. Дивіться, як зимують. У них ще корму тут хватить надовго. І теж сухо, немає ніде <coughs> нічого. Ось дивіться. Всі рамки сухі, білки сидять клубочком. Накриваємо. Не хочу сюди лізти до них. Це я і так їх відкриваю тривожні, там нема чого. І є у мене, наприклад, <clears throat> от бачите, стоїть сім'я, на ній кирпичина вгору стоїть. Одна і воно друга. Ми їх обробляли від кліща, вони щось зимували так. Почали зимувати шумно. Ну, вроді би, більш-менш. Ну, тут фольгоізол лежить. Воно їм ще тепло. Ну, але зараз заглянемо в цю сімейку ось. Отак, бачите, вони собрались посередині. І так вони зимують. Так що, але в принципі мед у них є. Вони закормлені, зимують вони всі на цукрові в цьому році. Із-за того, що жарка осінь була, <clears throat> та літо жарке ж. Я побоявся оставляти їх зимувати на меду. Будуть зимувати вони у нас на цукрові. Я давно на цукрі не зимував. Перед цим колись інвертом загодовував. Але і в цьому году трохи інвертом, трохи таким цукровим сиропом. Ну, давайте <clears throat> глянемо, що ще. Ну, глянемо таку ось сімейку зараз. Також, бачите, кирпичик лежить спереді. Значить, в церкві дзвони б'ють, можливо, чуть. Сьогодні в нас освячують воду. <clears throat> Так, дивимося цю сімейку. Як бачите, тут одна сітка, клейонка, зверху такий одіяльчина лежить, щоб не конденсувалася волога на поліетилену.
Видно, не видно, клуб розполагається, меду в них ще на дві зими хватить. <clears throat> Так, на скількох вулочках? Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім. На семи вулочках. Це така сімейка. <clears throat> Ну, це вони вжалися, як було тепліше, вони сиділи набагато ширше. Сьогодні у нас 7 градусів морозу, то от чого я і відкрив, що по теплому відкривати вони сиділи бурні. Понятно, як вони літали, то <coughs> назад кирпичинку. Так що якось так сім'ї зимують. <clears throat> Ну, давайте подивимося, як у нас зимує племінна група. <clears throat> Є у нас сім'ї, від яких ми виводимо матки. Значить, оце у нас племінна сім'я. <clears throat> Значить, зимує в неї характеристика невеликими вона колоніями, але в принципі дуже спокійно проходить зимівля у цих сім'ях цієї лінії. Як бачите, зимує вона в нас на п'яти рамочках, але зимують причудово. Мені подобається, що ця лінія дуже хорошо стартує. Також у нас лежак не будемо відкривати, значить, зараз подивимося нашу сім'ю. Ось, як бачите, це контрольний був вулик, видно, не видно, він весь списаний. <clears throat> Він дуже дав хороші результати, він на вагах був. Зараз глянемо, як ця сімейка зимує. Ага, не глянемо. Не глянемо. Кришка примерзла, не буду я її зривати. Дуже тривожити. В принципі, вона повинна чудово зимувати.
Так що оце якось так воно все зимує. <clears throat> Є де відкриті верхні льотки, у більшості закриті. Але пробую для себе, значить, різні варіанти, давно за цим спостерігаю. Є сім'ї, в яких де повишена була волога, я провіряв, то я повідкривав верхні льотки. Повідкривав верхні льотки, в них все сухенько, в сім'ях сухо. А якщо в сім'ї сухо, вони зимують собі чудово, так що нема чого до них лазить. Оце у нас такий ось, бачите, ящик для інвентаря. Ну, хто розуміє, з чого це ящик. Тут знаходиться у нас інвентар для бджільництва. Так що, значить, зараз покажемо вам, що у нас на прицепі. Вулик упав з платформи. Він пустий, треба його скласти. Я її не бачив. І прийшов, вулик упав. Так, успокойся. Отак у нас стоїть обставлена закрита платформа. Апіс. Так що отак усе обставлено, щоб синички не докучали. Верхні льотки всі закриті. Знизу все обставлено, там, якщо треба, бджілка вилізе. Я ще їх ні разу і не дивився, як вони зимують. Ну, ми до них будемо лізти аж весною. Це як розкривати усе, воно все, що попідмерзало, що повкриване. Так що оце якось так зимують. Немає чого туди лазити дуже. Якщо ви з осені заготовили сім'ї хорошо в зиму, там достатньо кормів. Бджола оброблена хорошо, <clears throat> немає кліща. Вже по осені ми обробляли, то кліща у нас не сипався кліщ. Але ж ціле літо працювали бісанолом. Бісанол дійсно працює. Це дешевий препарат, але він працює. Він органічний препарат. Так що, хто бажає, беріть собі на замітку. Я ж вам кажу, я ним користуюся, а вам вирішувати. Хочете пользуйтесь, хочете ним не пользуйтесь. Так що якась така ситуація. Всіх зі святом, всім мирного неба, нам перемоги над дебілами тими рашистськими, які кожну ніч і день тероризують українські сім'ї. Так що всім бажаю здоров'я.